Місяця через три-чотири ми з вами станемо свідками дуже цікавих подій, насправді, в плані розвитку дронів. Штучний інтелект і оптика. Давайте так, спочатку про оптику. Можу не погодитись з тими, хто казав, що не варто в тому напрямку розвиватися, тому що сто відсотків варто. От, чому варто? Тому що армія і війна – це взагалі комплексна річ. І ти повинен володіти всіма наявними засобами для того, щоб ефективно вражати ворога. Тобто, якщо би зараз ми умовно масово перейшли просто тільки на дрони на оптоволокні, це було би неефективно, тому що вони мають як свої плюси, так і відверто свої мінуси. Стосовно штучного інтелекту, воно вже присутнє, тобто його вже досить, його вже починають тестувати. От, і я думаю, що ближайшим часом ми це побачимо вже безпосередньо його бойове застосування.